Коли Юрко оголосив батькам, що після закінчення університету збирається до села навчати дітей історії, мати тільки руками сплеснула, не знайшовши слів для здивування. Адже він, син професора з того ж університету, міг обрати собі любу школу в їх місті, навіть на кафедрі лишитись. Але хлопець затято повторював, що в селах також є діти, і їм також потрібна нормальна освіта. А для нього це найкраща можливість зрозуміти, чи вірну професію обрав собі. Село, де потребували історика, відшукалось дуже швидко. І назва у нього була такою милозвучною та душевною «Сонячне», що хлопець погодився, навіть не розпитавши про подробиці свого працевлаштування. Директор, що зустрів його як рідного, довго обнімав та тис руку, якусь мить вагався, чи говорити все одразу, а чи згодом, коли новий вчитель освоїться і буде важче щось міняти. Бо мав попередити, що окрім історії, Юрію Олексійовичу прийдеться ще фізкультуру і працю хлопчикам викладати. От така в них проблема з кадрами в селі. Ніхто не хоче сюди приїздити, діток навчати. Але Юрко виявився не з лякливих. Що то значить молодість? Всі проблеми здаються дурницями. Фізкультурі навіть зрадів. Буде змога тримати себе у формі. Знайомлячись з класом, де буде класним керівником, молодий вчитель одразу звернув увагу на хлопчика, що тримався осторонь від своїх однокласників. Він самотньо сидів за останньою партою, втупившись перед собою і зовсім не цікавлячись тим, що відбувається. Його друзі галасували, не маючи змоги всидіти за партами, ділились враженнями про літні канікули, кидалися бомбочками з паперу, отбирали щось один в одного, як курчата. Вони вели себе, як звичайні дванадцятирічні діти, повні життя і енергії. Тільки не той малий за останньою партою. Звали його Тарасом. Вже згодом Юрій дізнався від бабусі, котрий винаймав кімнату, що того хлопчика вона добре знає. В нього ще є молодша сестричка, Марічка, що ходить до третього класу. А що ж у них трапилось? Спитав Юрій, боячись почути про трагедію, про сирітство дітей. Не знаю, сумно похитала головою жінка. Батько, мати у них живі, здорові, ніби й трагедії ніякої в родині не було. Живуть собі люди, ввічливі та спокійні, ні з ким не сваряться, завжди на допомогу приходять, якщо попросити.
Чоловік Олег не п'є, не бешкетує по селу, працює комбайнером. Дружина його, Оксана, бухгалтер в конторі. Ніхто ніколи про них слова лихого не скаже. Наче й не проблемні, а народ наш їх недолюблює. Якісь відсторонені. Ну, те, що сім'я трохи відлюдькувата, Юрія не зачіпало, то їх особиста справа. Але що діти у них немов дитинства позбавлені, то його хвилювало найбільше. Може, їх там лупцюють чи в підвалі за непослух тримають, розмірковував. Ні, треба навідатись, самому роздивитись. Бо зважати на плітки сільські – то невдячна справа. Треба самому розібратись. В найближчу суботу він подався на край села, де жила сім'я дивних дітей. Помітив, що і хата, і дворище доглянуті. Кругом чисто, прибрано, охайно, квіти біля паркану посаджено. Дворище як дворище. В селі такі майже всі. А от як живуть за тими білими фіранками на вікнах, то ще треба дізнатись. Господарі оселі зустріли його стримано. І чоловік, і жінка були дуже схожі на своїх дітей. Скляні очі, повна відсутність емоцій, як роботи. Видно було, що гість для них небажаний, але виховання не дозволяє закрити перед ним двері. Чоловік, дізнавшись, хто Юрко і навіщо прийшов, одразу ж пішов у справах, сказавши дружині, що немає часу на базікання. Жінка лише ледь посміхнулась, коли вчитель почав розпитувати, що з їх дітьми не так. А що з ними не так? В її погляді промайнуло ледь вловиме здивування. Чисті, одягнуті, взуті, не бешкетують, вчаться не гірше від інших. А емоції? Я вже другий місяць працюю в школі, а ще ні разу не бачив, щоб ваші діти не те що бігали і гралися, а навіть сміялися чи розмовляли з кимось на перерві. Повірте, я знаю, що кажу. В їхньому віці така інертність ненормальна. Емоції, а тим паче сміх, то зайве в нашій сім'ї, холодно відказала жінка. В нашому домі тиша і спокій – то знак поваги. Поваги? Не зрозумів вчитель. Поваги до кого? Поваги до мертвих, відповіла жінка і підвелася зі стільця, даючи зрозуміти, що розмову закінчено.
Юрій отетерів. Він був готовий почути що завгодно, але не це. Не маючи змоги продовжувати розмову, він вийшов з цього дивного дому і попрямував до себе. Так замислився, що мало не втрапив у колеса місцевого шибайголови, що цілими днями гасав по селу на мопеді. З голови не йшла остання фраза Оксани: «В нашому домі тиша, то знак поваги до мертвих». Що саме вона хотіла цим сказати? Не знаходячи спокою, Юрій почав розпитувати по селу, збираючи по крихтах інформацію про дивну сім'ю. Але люди лише хитали головами. Мовляв, було щось колись, але ж то так давно відбувалось. Ніби у Олега був брат менший, то він помер ще в дитинстві, а з яких причин – невідомо. Хтось казав, що нещасний випадок, хтось, що хвороба невиліковна, а хтось, що сам себе віку позбавив. Зрозумівши, що таким чином правди не доб'ється, Юрій звернувся до старої вчительки, що вже давно вийшла на пенсію, але колись навчала Олега і Оксану. «Навіщо це тобі?» – здивувалася літня жінка. А почувши причину, тільки зітхнула важко і замовкла. Він не підганяв її, терпляче чекав, боячись, що передумає щось розповідати. У Олега батько був дуже строгим, почала вона. Навіть аж занадто. Тримав в страху і дружину, і двох своїх синів. Змалку вселяв в дітей думку, що емоції – то прояв слабкості. Що не можна чоловікові бути, як жінка. Він міг і побити сина, коли той, не втримавшись, бо дитина ж, сміявся або починав пустувати. Отак і зростали хлопці в постійному страху. А звикнувши стримуватись, і на людях не дуже розслаблялись. Бо люблячий татко і привселюдно міг за вуха потягати та ляпасів надавати за нестриманість. А потім, потім сталося лихо. І знову замовкла, замислившись. Юрій чекав терпляче. Він не міг втямити, чому ж Олег, мавши таке дитинство, тим самим нагородив і своїх дітей. Здавалося б, повинно бути все навпаки. Брат Олега загинув, тим часом продовжувала літня вчителька. Коли ховали їх матір, що померла дуже рано, його молодший брат засміявся на кладовищі.
Ну чого можна було чекати від шестирічного малюка? Дитина не витримала того випробування горем і зірвалася. То був нервовий сміх. Але ж хіба батькові то було зрозуміло? Він побив вдома малого так, що той втрапив до лікарні. Але недовго зміг боротися за життя. Швидко пішов за своєю мамою. І відтоді сміх в житті Олега під забороною. Молодий вчитель розумів, що залишати все як є не можна. Треба обірвати ту струну, що пов'язує дітей з минулим їх батька і не дає можливості їм рости нормальними людьми. Адже якщо він не втрутиться, то ці заборони будуть передаватися з покоління в покоління. І взагалі невідомо, як може скластися доля у цих дітей. Згадавши свої дитячі роки і те, як він захоплювався театром, Юрій вирішив започаткувати драматичний гурток і в сільській школі. І обов'язково запросив долучитись Тараса з Марічкою. Ще й виставу відшукав комедійну, наповнену веселими сценами і цікавими діалогами. Діти захопилися невідомим до цього часу заняттям, хоча Юрію і прийшлося прикласти немало зусиль, щоб погодились. А потім виявилось, що у маленької Марічки є акторський талант. Вона так гарно співала і могла показати на сцені кого завгодно, чи то принцесу на горошині, чи то кумедну мавпочку з зоопарку. Тарас не відставав від сестрички і навіть на роль у виставі погодився. Спочатку ніяковіючи і озираючись, ніби боячись побачити батька в залі, а потім звик, втягнувся. І навіть на рівні з іншими дітьми реготав щиро над сценами, що розучували. Але поза гуртком і хлопчик, і дівчинка знову ставали замкнутими, закривались у своїх ракушках від відчудження і байдужості. Юрій вирішив особисто запросити батьків на прем'єру вистави. Довго думав, чи казати, що їх діти приймають участь. І до того ж, це комедія, що унеможливлює відсутність сміху. Оксана погодилась прийти, хоча з таким же успіхом вона могла і відмовити. Жоден м'яз на її обличчі не видав, як жінка поставилася до цієї затії. Олега в селі на той час не було, поїхав десь за запчастинами. Коли діти вийшли на сцену і почали грати, Оксана з подивом зрозуміла, що серед них є і Тарас з Марічкою, і що вони ані скілечки не відрізняються від інших дітей. Сміються, сиплять жартами. І більше того, вони, як виявилось, дуже артистичні, кмітливі і непосидючі.
Сльози не втримались, потекли по її щокам. Тихо, непомітно, так, як і жила вона. А коли вистава закінчилась і юних акторів оточили друзі з поздоровленнями, підійшла до вчителя. Юрію Олексійовичу, звернулася, спасибі вам. За що? Спитав він, добре розуміючи, про що йде мова. За прозріння. Кивнула в сторону своїх дітей, що посміхалися в натовпі. Минуло небагато часу, а в селі вже й забули, що вважали сім'ю дивною і відлюдькуватою, бо в їх хаті, так само, як і в інших домівках, почав лунати дитячий сміх. На подвір'ї з'явилася гойдалка, а біля сараю оселився новенький підлітковий велосипед, радісно виблискуючи металом на сонці. Юрій не вважав себе героєм, що врятував дітей від нерадісного життя. Він був впевнений, що любий з односельців рано чи пізно задумався б над тим і спробував би щось зробити, щоб повернути Тарасові з Марічкою справжнє дитинство, позбавлене тяжких дитячих страхів їхнього батька.